Херсонські баскетболісти дебютували у Вищій лізі України. Команда «Автоплаза» – один із лідерів чемпіонату Херсонської області. Двічі хлопці ставали кращими і у першості Миколаєва. З цього року клуб вийшов на новий рівень, заграв у другому за значимістю дивізіоні українського баскетболу.
В этом году произошла смена руководства Национальной федерации баскетбола Украины. Вот, э, они пересмотрели свою политику и э, обратили внимание на регионы, где не совсем развитый баскетбол. И, значит, мы на сегодняшний день имеем результат э, э, новой политики руководства Национальной федерации о том, что у нас в Херсоне появилась команда высшей лиги. Она создана на основе ребят из команды «Автоплаза». Также мы э, добрали несколько молодых игроков. Э, и эта команда послужит э, базовой для подрастающего поколения, для подрастающих ребят двухтысячного года рождения. Им не придется уезжать, разъезжаться по Украине.
Новоспечена команда отримала назву «Сіті». Деякі з її гравців вже встигли пограти на високому рівні. Зокрема, Дмитро Бандуш ставав переможцем студентської ліги у складі Львівської політехніки. Андрій Горбатюк допоміг «Союзбаскет-Вугілля» з Харцизька вибороти бронзу вищої ліги минулого року. А тренер херсонців Олександр Жужа відомий за своїми виступами у студентській збірній України. дванадцять команд вищої ліги розділили на чотири групи. Компанію «Сіті» складуть два дублі: бронзовий призер минулого сезону «Хімік-два» з Южного та миколаївський «Орексім». Покаже, на що здатен і «Золотий вік» з Кіровограду.
Предварительно мы уже с этими командами сыграли турнир. Поэтому мы знаем уже, как играть, что, чего ожидать от команд. Настрой у нас боевой на чемпионат. Конечно, хочется выигрывать.
У першому турі херсонці стартували сенсації, на виїзді двічі здолавши миколаївський «Орексім». Честь корабелів захищають декілька гравців основного складу, проте вони не допомогли своїй команді перемогти. Першу десятихвилинку господарі закінчили з перевагою у тринадцять очок. До кінця другої чверті «Сіті» скоротили відрив до одного пункту тридцять п'ять тридцять чотири. В останньому періоді на майданчику розгорнулася справжня рубка за життя. За кілька секунд до завершення матчу Орексім вів сімдесят один сімдесят та, промахнувшись в атаці, був покараний переможним двоочковим кидком Бандуша. Найбільш результативним гравцем у складі нашої команди став Володимир Назаренко, на рахунку якого дев'ятнадцять очок. Якщо у дебютній зустрічі херсонці довго розкачувались, то у другій одразу захопили ініціативу. А на екваторі гри і взагалі почували себе господарями майданчику. Табло фіксувало двадцять п'ять тридцять шість на користь Сіті. Цього дня миколаївці не дорахувалися Хохоника. Без лідера гра не пішла як треба. Херсонці святкували перемогу сорок чотири шістдесят три. У наступному турі Сіті удома зчепилася з найсильнішою командою групи – Хіміком. Попри юний вік, хлопці з Южного продемонстрували дорослий баскетбол. Ну як не намагалися підопічні Дениса Самохіна наздогнати одеситів, усе марно. Хіміки нахімічили такого, що у кінцевому результаті принесло їм дві звитяги. У першій зустрічі херсонці поступилися шістдесят дев'ять вісімдесят сім. Наступне протистояння для них теж не увінчалося успіхом. Рахунок сімдесят два вісімдесят чотири. Найбільш корисним для команди «Сіті» став Андрій Горбатюк. У дебютній грі він забив тридцять два пункти. Наразі наші дяді Стьопи займають третю позицію турнірки. Вже цими вихідними вони гостюватимуть у Кіровограді, де зійдуться з «Золотим віком».